Україно моя, берегиня, ти колиска пісень глибина. Україно моя, батьківщина, ти як батько й мати одна. Хай радіють, зростають в нас діти, різнобарв'ям рясніють сади. Нам без тебе ніяк не прожити, ми у тебе, у нас є лиш ти.
Мій край чудовий, Україна, тут народився ти і я. Тут над ставком верба й калина, чарівна пісня солов'я.
Розквітай, прекрасна Україна, рідна земле, матінко моя. Хай лунає мова солов'їна, пісня неповторна твоя. Хай смереки, ясени, тополі, квіти, луки, трави й сади шепчуть вірші щедрі, добрі, вільні, чисті із джерельної води. Розквітай, прекрасна Україна, рідна земле, матінко моя.
У всьому світі кожен знає, є батьківщина лише одна, і в нас вона одна єдина, це наша славна Україна. Про Україну, рідний край, завжди, завжди пам'ятай.
Різні в світі є країни, різні люди є на світі, різні гори, полонини, різні трави, різні квіти. А у нас одна країна, найрідніша нам усім, то прекрасна Україна, нашого народу дім.
Буває, часом сліпну від краси, спиняюсь, не тямлю, що за диво, оці степи, це небо, ці ліси. Усе так гарно, чисто, незрадливо, усе як є, дорога, явори, усе моє, все зветься Україна.
Красивий, щедрий рідний край, мова народу солов'їна. Люби, шануй, оберігай, усе зветься Україна.